Про особливості реалізації підакцизної продукції та контроль, який здійснює фіскальна служба за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів, розповість начальник управління контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Роман Савка. Яку передбачено відповідальність за продаж алкогольних напоїв, тютюнових виробів чи пива без наявності дозвільних документів?
У зв'язку з внесеними до законодавства України змінами з четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за реалізацію алкогольних напоїв, у тому числі пива та тютюнових виробів, без наявності ліцензії передбачена фінансова санкція у розмірі двохсот відсотків вартості партії товару, але не менше сімнадцяти тисяч гривень.
Чи може приватний підприємець, який працює на другій чи третій групі, здійснювати продаж пива?
Законом е, номер сімдесят один внесено зміни до Податкового кодексу України. Основною зміною обумовлено те, що платники єдиного податку, фізичні особи, підприємці другої та третьої групи можуть здійснювати роздрібну торгівлю пивом.
Щодо реалізації пива, чи існують якісь обмеження щодо торгової площі?
Враховуючи зміни, внесені до закону номер чотириста вісімдесят один, які набрали чинності з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо реалізації пива та тютюнових виробів, реалізація цих товарів дозволена у, у місцях торгівлі без обмеження торгової площі. Однак це не відноситься до, до торгівлі алкогольними напоями, оскільки торгова площа реалізації алкогольних напоїв повинна мати не менше двадцяти квадратних метрів.
Чи зобов'язані фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пивом, застосовувати Р Р О?
Оскільки законодавчо визначена норма щодо віднесення пива до алкогольних напоїв почала діяти з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, а діяльність з роздрібної торгівлі пивом підлягає ліцензуванню на загальних підставах, передбачених для алкогольних напоїв, то фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку, які здійснюють роздрібну торгівлю пивом, при розрахунках готівкою зобов'язані застосовувати належним чином зареєстровані Р Р О з роздрукуванням відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункових операцій.
Яка відповідальність за продаж алкогольних напоїв за цінами меншими від мінімальних?
Відповідно до статті сімнадцятої Закону України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один відповідальність за реалізацію алкогольних напоїв за цінами меншими від мінімальних, оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв вітчизняного виробництва сто відсотків вартості отриманої партії товару, Розрахованої виходячи з мінімальних оптово-відпускних або роздрібних цін, але не менше десяти тисяч гривень.
Скільки цього року проведено перевірок і які порушення встановлено?
З початку року проведено дев'яносто п'ять перевірок суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю алкогольними напоями та тютюновими виробами. В ході проведених контрольно-перевірочних заходів виявлено сто тридцять два порушення вимог чинного законодавства у сфері обігу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Зокрема, виявлено двадцять дев'ять фактів роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами без наявності ліцензії, чотири факти торгівлі алкогольними напоями за цінами нижчими від встановлених мінімальних оптово-відпускних або роздрібних цін та п'ять фактів зберігання алкогольних напоїв у місцях зберігання, не внесених до єдиного державного реєстру. Встановлено один факт роздрібної торгівлі алкогольними напоями через е, незазначений у ліцензії Е К К та сім інших порушень закону України від дев'ятнадцятого дванадцятого дев'яносто п'ятого номер чотириста вісімдесят один.
Які документи потрібно подати, щоб отримати ліцензію на право торгівлі алкогольними напоями чи тютюновими виробами?
Щоб отримати ліцензію на право здійснення роздрібної торгівлі алкогольними напоями чи тютюновими виробами, необхідно подати заяву суб'єкта підприємницької діяльності, копію платіжного доручення з відміткою банку про сплату, довідку фінансового органу казначейства.
Яка на сьогоднішній день мінімальна ціна однієї пляшки горілки місткістю нуль цілих п'ять десятих літра?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого жовтня дві тисячі восьмого року номер дев'ятсот п'ятдесят сім, мінімальна роздрібна ціна на горілку місткістю нуль цілих п'ять десятих літра, міцністю сорок оборотів з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року становить п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Податковим кодексом України передбачено, що платник податку має право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Детальніше про це розповість начальник відділу комунікації Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Михайло Монастирський.
Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку резидента у зв'язку з придбанням товарів, робіт чи послуг у резидентів, фізичних або юридичних осіб протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення його загального річного оподаткованого доходу, одержаного за наслідками такого звітного року у вигляді заробітної плати у відповідних випадках.
До складу податкової знижки включаються фактично понесені витрати, підтверджені платником податку документально, платіжними та розрахунковими документами, зокрема квитанціями, фіскальними та товарними чеками, прибутковими касовими ордерами, копіями договорів, які ідентифікують продавця товарів, робіт чи послуг і їх покупця та визначають суму таких витрат і строк їх продажу. Сюди відносяться пожертви та благодійні внески неприбутковим організаціям, кошти, сплачені на користь навчальних закладів, витрати на оплату допоміжних репродуктивних технологій та оплату державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, суми витрат на сплату страхових внесків за договорами довгострокового страхування життя та проценти, сплачені за іпотечним кредитом, витрати, пов'язані з переобладнанням транспортного засобу, а також витрати на сплату видатків на будівництво чи придбання доступного житла. Водночас законодавством визначено обмеження права на нарахування податкової знижки. Зокрема, її загальна сума, нарахована платнику податку у звітному податковому році, не повинна перевищувати суми річного загального оподаткованого доходу платника податку, нарахованого як заробітна плата, зменшена з урахуванням положень Податкового кодексу України. Отож, відповідно до статті сто шістдесят шостої Податкового кодексу України, платник податку має право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Скористатися таким правом можна протягом всього календарного року наступного за звітним, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
В рамках Всеукраїнського тижня права учням десятих класів двадцять четвертої школи Тернополя організували зустріч із представником Головного управління Державної фіскальної служби в області. Під час заходу старшокласники дізналися про основні положення Загальної декларації прав людини, зокрема права та свободи людини, способи їх захисту, національну стратегію у сфері прав людини в Україні.
Права людини, вони, вони є невідчуженими і невід'ємними. Вони даються кожній людині як індивіду з моменту народження. Тому що, якщо вже говорити про похідні права від прав людини, а саме громадянські, політичні, економічні, соціальні, так, то вони вже є похідними, які виходять з наявних уже прав людини. Такими, для прикладу, правами, як є право на життя, право на здоровий спосіб, здорові умови для життя, безпечні умови праці, право на материнство, на, на захист дитини, на визнання віросповідання, відсутності расової дискримінації. Це все ж є такі невід'ємні права, виходячи, відштовхуючись від яких в кожної людини в різних країнах появляються вже інші похідні права.
Крім того, школярам розповіли про правомірну поведінку дітей вдома, в школі, в суспільстві з однолітками, а також про активну протидію порушникам законів, попередження асоціальних проявів серед учнів, виховання цілісного ставлення до людей.
Би там не було, в школі працюють люди, які обізнані з правознавством, але мимо шкільної програми. Діти, якби то сприймають вчителя як належне, але нова людина новим баченням і новим трактуванням навіть тих самих тем сприймається трошки по-іншому. Вважаю, що такий засіб дає, ну, на, не можу сказати, що це був прорив у вивченні правознавства, але це є процес дуже важливий у сфері соціалізації дитини.
Я вважаю, що вивчення основ права є дуже важливим в сучасному суспільстві, особливо в Україні, де часто порушуються права людини і дитини.
Я вважаю, що подібні заходи, які сьогодні провелися в нашій школі, вони дуже потрібні, вони корисні через те, що вони е, дають знання нашим учням, вони породжують самосвідомість, знання, що таке право, і розвивають вміння е, застосовувати дані знання з права в житті, що, як на мою думку, є дуже важливим і корисним.
Оскільки зустріч відбулася у формі діалогу, школярі мали можливість поставити лектору запитання та моделювати різноманітні ситуації. двадцять перше грудня, понеділок, останній день подання податкової декларації з П Д В за листопад платниками, в яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів за листопад. Заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з першого кварталу дві тисячі шістнадцятого року. Декларації акцизного податку за листопад. Податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за листопад платниками, які обрали місячний період для звітування та за нововідведені земельні ділянки або за новоукладеними договорами оренди землі у листопаді. Податкової декларації зі збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності за листопад. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.